Всім привіт! Сьогодні розпакуємо такі чудові чотири коробочки з кіндерами natoons, по чотири штучки в кожній коробочці. Давайте вже подивимось, що там такого у нас цікавого. До речі, в наступному відео я розпакую ось цю коробочку з щенячим патрулем. Тут їх шість штучок. Ці всі кіндери я також купляла в Duty Free в Джакарті, в Індонезії. Сподіваюсь, у нас тут буде не одна колекційна іграшка, тому що вона досить недешево коштувала. От. І тут написано сто відсотків щенячий патруль, іграшки плюс якийсь плейсет. Дуже цікаво, що там також внутрі. Така коробочка у вигляді валізки. Також є ку ар-код, і можна тут побачити ціну. Це триста п'ятнадцять тисяч індонезійських рупій. Це дуже такий курс у них шалений. Я пам'ятаю, коли ми там були, там бутилочка води коштувала сім тисяч рупій. Тому ви можете зараз самі перекласти, скільки це на вашу актуальну валюту у вашій країні. На коробочці у нас зображена панда із нової колекції, також тюлень. Тут ціна, до речі, сто двадцять тисяч індонезійських рупій. Також у нас тут мавпенятко, папуга, верблюд і медведик. Написано за чотири іграшки. І написано також і є інші сюрпризи. Ну, сподіваюсь, вони також будуть класними в цих коробочках. Дуже-дуже скучила, дуже хочу розпакувати. Так, перший кіндер. Так, і тут у нас мавпочка. Давайте її зберемо. Ось такий вкладиш. І на вкладиші зображен також тюлень, мавпочка і варан. Це, здається, називається золота мавпочка. Через те, що в неї жовтий колір хутра. Дерево тут у нас так складено. Відкриваємо і ось так встановлюємо. Ось такий механізм. Без механізму. І мавпочка складається з двох частин. Мавпочку ми також склали. Вона така прикольна. В неї хутро таке, е, текстуроване, оченята, обличчя. Прикольно зроблено. І на вкладиші я побачила, що цю мавпу можна вішати на це деревце в різних позах. Маркування V D двісті дев'яносто три C. І ось так перша поза, в якій може бути мавпочка.
І ось така друга поза, можна її так повісити. Йдемо далі. Так, і тут у нас якийсь дельфін. Ось такий в неї вкладиш цього дельфінчика. Тут також варан <laughs> і мавпочка. А оце минулий вкладиш з мавпочки. І тут маркування V D двісті вісімдесят шість C. У дельфінчика є механізм. Ось такий у нас дельфінчик вийшов. І на вкладиші показано, що його треба отут тримати, і він буде рухати хвостиком. Він рухає, але цей хвостик чомусь в мене відпадає. <laughs> От. Тому довго рухати не вийде. Наступний кіндер. О, прикольно, тут, здається, це верблюд. Ось такий вкладиш, він цільний. З додатковою інформацією на вкладиші у нас зображено папуга, верблюд і тюлень. У верблюда є трошки механізм, він качає головою. Маркування V T триста двадцять три. Ось такий верблюд у нас вийшов, також гарненький. Він отак рухає головою, шиєю. У нього є такий хвостик, голова з вушками, гарно очі зроблена, мордочка. Беремо наступний, четвертий з цієї коробочки. Так, і що тут у нас цікавого? Ой, це, здається, пінгвінчик. Хотіла пінгвінчика. Ось такий вкладиш, маркування V D триста три. Він так у нас трошки гойдається, такий механізм. На вкладиші зображена козочка, пінгвінчик на фоні гір і варан. Ось такий у нас дуже гарний пінгвінчик попався. Мені дуже подобається, що у нього таке хутро тут матовим зобразили білим кольором. Трошки ворсинки видно, що лапки в нього такого помаранчевого кольору. І сама оця крига, на якій він стоїть, дуже такий матовий прикольний пластик. Оченята. Навіть о, дзьобик йому промалювали. Це дуже прикольно.
І друга частина тіла, це задня спинка, вона така трошки глянцева, з хвостиком, дуже-дуже маленький пінгвінчик. Ось так він хитається. Складно йому стояти на кризі, яка в воді, він отак хитається на цій кризі, балансує. Так, і це у нас була перша коробочка з чотирма кіндерами. Мавпочка, дельфінчик, верблюд і пінгвін. Дату виготовлення це двадцять четвертий рік по двадцять п'ятий, перше квітня. Хто тут у нас? Дуже цікаво. О, клас! Це, здається, панда. Ось така пандочка. Дуже класна червона панда. В неї ось так рухається лапка. Вона дуже така текстурна, класно все промальовано, класна мордочка. Мені дуже подобається. Дуже гарненька такий хвостик цієї панди. Декілька кольорів і тримає в лапці шматочок бамбука. Ось мені поки дуже подобається оця панда і пінгвінчик. Дуже вони якісно зроблені. Всі капсули в цій коробці такі червоні. Так, а тут у нас варан. Він має такий вкладиш. Я зараз живу в Таїланді, я дуже часто бачу варанів. Вони такі немаленькі, великі, по кольору, мабуть, темно-зелені, не такі чорні. Але я думаю, це залежить від місця, де вони живуть. Ось такий дуже класний також варан. У нього така спинка текстурна, такий хвостик. Мордочка також цікава. Також дуже натурально виглядає.
Навіть животик так гарно промальований, текстурований. Тут я можу не звертати увагу на те, що він а, практично одного кольору зроблений, тому що вони в житті так само, ці варани, вони одного темно-зеленого такого кольору. Також дуже подобається. Ух ти, щось цікаве. О, це, здається, коала. Ось на вкладиші така коала. Давайте збирати. Ось така коала. Дуже гарненька, мені також дуже подобається. Таке деревце в неї окреме. І вона ще рухає голівонькою. Отак в різні сторони. Вона трошки від цього розсипається, але <laughs> все одно дуже прикольно. Схоже дерево, як у мавпенятка. Також отак складається. От тільки мавпа не рухає головою. А ця коала може. Можна її зняти. От і ви побачите, також дуже класне вушка їй зробили, носик. Дуже приємно її в ручках тримати. Отак вона крутить головою на триста шістдесят градусів. Оце дуже якісно зроблено, мені дуже подобається. Дуже за такими кіндерами сумувала. Ну що, у нас залишився останній кіндер в цій коробці. В другій коробці. Відкриваємо. Поки жодного повтору, це дуже-дуже круто, дуже класно. Ух ти, також, також щось новеньке. Козенятко. На вкладиші такий козлик рухає головою чи передньою частиною тіла. У нас же є верблюд, ця козочка, і ще немає цього бігемотика. Я його зібрала, дуже такий файний козлик, цап. Дуже прикольно у нього також очка промальовані, що вони зроблені двома кольорами, а не просто цяточки такі чорні. Така в нього борідка, і він може ось так підніматись на диби, як коник. Класно в нього текстура зроблена. Такі роги. Класно, мені дуже подобається. Оця розпаковка просто одне задоволення. Ми відкрили вже другу коробочку, у нас там попались червона панда, варан, коала і козлик. Відкриваємо наступну коробку. Відкриваємо кіндер.
Так, і тут у нас повтор, це верблюд. Відкриваємо наступний. Ух ти, це саламандра. Вона у нас водиться в Карпатах в Україні. Мені дуже сподобалась ця ящірка, коли я її побачила, дуже хотіла цю саламандру, тому що це щось рідне, щось з дому, що ми вивчали в школі. О, дуже класна саламандра. У нас є дельфінчик вже, і ще не було цієї, ну це антилопа, це не козлик. Вона складається з двох частин і ось так легко, швидко збирається. Також дуже класно. Дуже гарненька, також дуже текстурована. Вона дуже мила. В неї така мордочка прикольна. <laughs> Дуже гарненька, маленька саламандра. Може здатися, що зараз візьме і побіжить. <laughs> Швидесенько. Відкриваємо кіндер. Ух ти, тут також щось новеньке. Це, здається, пантера. Це пантера. Механізм в неї майже невидимий, вона наче так лапкою має рухати. Хвостик не рухається. Також в неї така текстура зроблена. Дуже дивні очі. <laughs> Вона така здивована. Здивована, що їй такою зробили. Зовсім не зла. <laughs> Останній кіндер з цієї коробки. Тут у нас знову козлик. Ну нічого. Відкриваємо останню коробку. Так, тут у нас мавпочка. Здається, так. Так, вона в нас вже є, ну нічого. Поки в нас тільки три повтори, це мавпочка, верблюд і козенятко. Цікаво, попадеться нам щось новеньке. Ух ти, тюлень, це новеньке, клас. Ось такий друг буде пінгвінчику. Він також отак гойдається. Такий біленький, гарненький, мордочка також дуже класна. Лапки в нього так розставлені, така поза. Позує прям. Важко так баланс тримати, коли ти в такій позі.
Дружок для пінгвіна. Також вдвох качаються. Передостанній кіндер. Ти, нарешті, прикольно, багато нових іграшок. Це бігемотик. У бігемотика така щелепа, яка закривається. Зробили йому ротик такий з зубками, що він може кавуни їсти. Хм. Клас. Дуже також реалістично зроблений. Тільки в нього замість оченят якісь дірочки. Так, іди до інших. І останній кіндер на сьогодні. Ага, і тут у нас повтор, це дельфінчик. З чотирьох коробочок у нас дуже гарний врожай вийшов, тільки чотири повтори. Всі інші дванадцять іграшок це все новенькі. Можемо зараз навіть подивитись, мабуть, кого нам не вистачає. Це я точно знаю, що антилопу. І зараз ще подивлюсь. Я розклала всі вкладиші і виявилося, що нам не вистачає, окрім антилопи, папуги. Тому виходить, що в колекції всього буде чотирнадцять іграшок. Мої фаворити – це, звичайно, оця панда, тюлень, саламандра, коала і пінгвінчик. Дуже-дуже вони класні. І я вам нагадаю, що у наступному відео я буду розпаковувати оці шість чудових кіндерів з мультику «Щенячий патруль». А також в мене на каналі ви можете потім в майбутньому побачити розпаковки у цих ляльок. Дві лол і дві нові Monster High. В одному із випусків мені траплялася в розпаковці кіндерів Джоїв така лялечка Барбі. Також в мене є на неї розпаковка і розпаковка також на всіх цих трьох лялечок. Дякую всім за перегляд. Пока-пока!